Дай Боже бадьорого і світлого, натхненного дня понеділка. Вітаю вас, Косівська Поляна, товариство, гори, знову Рахівщина. Який файний і благодатний край. Ми просто дітей привезли на табір. Надіємося, для них буде чудовий табір на цілий тиждень, а для нас буде відпустка. Добре, що мене діти не чують, аби не мали зранення. Сьогодні шукаємо доброго Слова Божого, і саме нині буде вірш, ну, слухайте, такий файний, так мене торкнуло минулого тижня Матея 10:27, коли Ісус каже: усе, що ви чуєте потиху, то говоріть голосно, а все, що чуєте на вушко, на вухо буквально, голосіть з покрівель. Ну, якби звучить так дуже гарно, так цікаво, але і до мене дійшло. Я тоді вичерпаний, я тоді не маю чим ділитися на проповіді, я тоді не маю чим запалювати людей, коли я сам порожній, коли мені на вушко ніхто нічого не говорить. Тобто, що таке, коли ви чуєте на вухо? Ну, це буквально якась така медитація, якесь розважання Слова Божого, обдумовування, аналіз, дослідження. Тобто момент, такий час, коли є тільки ти, є Господь, і Він тобі тихенько, так, тільки тобі щось говорить, роз'яснює про своє слово, роз'яснює про те, що Він хоче чути, що не хоче чути, що Він хоче донести до тебе, до людей, а що не хоче, чим тебе хоче розпалювати. На вушко. Це так красиво. Те, що чуєте на вухо, голосіть з покрівель. Ну, але погодьтеся, коли ти будеш порожній, коли на вухо перед тим нічого не буде почути, нічого не буде сказане, то що будеш голосити? Яка буде тоді мотивація? Нащо тоді говорити про щось взагалі? Тоді навпаки, ми якось нам соромно, ми це не хочемо говорити, ми хочемо десь сховатися, я не буду, я не знаю. І тому я по собі бачу. Тоді, коли я маю на нормальному місці власну медитацію, обдумовування, таке, скажімо, перетравлення, правильне, коректне перетравлення Слова Божого, то я не можу стриматися, аби не проповідувати. Я не можу стриматися, аби з вами не поділитися, з дружиною, з дітьми, із сусідами, з друзями. Я не можу стриматися, я передзвонюю. Я вчора там говорив з однією пані з Ділового, пані Марія Петрівна, привіт, Марія Петрівна, якщо бачите і чуєте, то вона там мене благословила файним словом, а я її благословив. Ну бо чого? Ну бо коли послухав, коли то мене слово наповнило, воно мене просто розпирає, і я не можу втримати в собі. Я не можу втримати, і воно тоді виходить. І тому, брати і сестри, проаналізуйте себе. Що ви чули на вушко? Що ви чули на вухо? Те, ні, чим Господь вас запалив останнім часом, чим Господь вас наповнив останнім часом на вухо, що вам аж хочеться це з покрівель голосити. Наприклад, цими днями я почув таке файне слово від єпископа Теодора. Я вже ділився про це, про серце, серце Ісуса. Що серце Ісуса Наше серце б'ється лише для нас, а серце Ісуса б'ється для всіх, б'ється і помирає за всіх нас. І тим воно сильне, і тому воно має бути проповідуване, має бути звеличуване, має бути прославлене. І ця думка не лишає вже мене декілька днів. Я про це обдумовую, і вже декілька днів там собі ставлю питання, а де моє серце, а за кого моє серце взагалі живе, за кого хоче помирати чи не хоче, чим моє серце наповнюється, чим живиться все. І одним словом, розумієте, і ти коли цим наповнюєшся, коли тобі на вушко шепне Господь, на вушко шепне Дух Святий, через будь-кого. І ти потім хочеш ділитися. Я це вже використав у 3 проповідях під різним кутом, і вже стільки ідей з цього маю. Тому, товариство, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, що тобі Господь шепнув через Слово Боже напряму, через твою молитву, через друга, брата, отця, єпископа, якогось іншого проповідника, якусь конференцію, реколекції, може через природу, може через щось інше. Що тобі Господь шепнув на вухо, і воно тебе так зараз наповнює, що ти хочеш кричати з покрівень. Якщо ні, то напиши, хочу, аби мені на ухо прошептали. А якщо так, ну то напиши, що саме, яку думку, яку ідею. Дощик іде, благодатний дощик, чого б ми перше помолилися. Тому напишіть у коментарях, будь ласка, якусь ідею, якусь думку, щось, що вам на ухо шепнули, відкрили, що вас тепер наповнює, переповнює, і ви цим хочете поділитися. А як ні, то скажіть, що хочу, аби мені сказали, то ми за вас помолимося і благословимо. О, благодатний дощик. Будьте і ви благодатні, файного вам дня, і нехай Дух Святий відкриває вам на вушко якомога більше речей. Майтеся файно, мир вам!